Шостий день Данило Луценко перебуває в неврологічному відділенні обласної дитячої лікарні.
Під час матчу на поле вибігли невідомі. Я отримав удар і втратив свідомість. Я встав і не зрозумів, що сталося. Намагався продовжити гру, але не виходило. У мене боліла голова та паморочилось в очах. Удар був ззаду, я її не бачив.
Сина травмували під час змагань у Бобринці, розповідає мама хлопця.
Зуби покрошені, це все. Ну як це безкарно залишити? Коли дитина повернулася додому, ми звернулися до лікарні, вже вияснилось, що йому дорогою додому стало зле, він, була рвота, він втрачав свідомість. Більш за все обурює те, що відправили дитину на змагання і не було забезпечено захист дітей.
Лікарка-неврологиня Ольга Яротнік каже, хлопець буде в лікарні ще не менше тижня.
Діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій м'яких тканин голови. На даний час, на сьогоднішній день, стан дитини стабільний, але відмічаються ще скарги на головний біль.
Віктор Дегтяр, тренер травмованого хлопця, розповідає, що сталося під час матчу.
Где-то оставалось минут пять.
Залишалося десь хвилин п'ять до кінця гри, стався такий інцидент. В межах штрафного майданчика між гравцями сталася штовханина. І в цей момент на поле вибігли глядачі з училища номер тридцять два. Хлопці, гравці між собою поштовхались і все, а вибігли чоловік десять дорослих з училища і почали бити моїх дітей. Це все було на футбольному полі. Луценко Данило, він стояв взагалі в стороні і тут до нього підбіг і почав бити один із глядачів. Я це побачив, тільки підбіг до нього, він мене побачив і втік в посадку. Організатор гри, директор Бобринецької спортивної школи, мав забезпечити порядок. Не була присутня поліція.
Ось на цьому полі в Бобринці відбувався футбольний матч.
Положення про проведення цих змагань, яке прислала нам Асоціація аматорського футболу Кіровоградської області, там не написано, щоб на матчі дитячо-юнацьких юнаків були присутні, були забезпечені поліцією. І про стюардів нічого не написано. Це вже потім розказують. Хоча в нас було чотири, було три тренера, я директор, були на цьому матчі. Наші атакували і е, було порушення правил. І хлопці між собою спричинили конфлікт. Е, потім те, що я бачив, вся команда Кропивницької, запасні, всі побігли в сторону цього інциденту і почали, е, ну, будемо так казати, штовхати чи бити Наших гравців, яких виштовхали за футбольне поле. Там хтось із болільників заступився за наших гравців.
Медсестра Юлія Шептикіна була присутня під час того матчу.
Допомогу я не надавала, так як е, головний суддя мене не викликав, а без його дозволу я на поле не маю права виходити сама.
Богдан Голубенко розповідає, про змагання поліції організатори мали повідомити.
Скерований лист до органів місцевого самоврядування щодо притягнення даної особи до дисциплінарної відповідальності, адже адміністративної відповідальності за неповідомлення органів правопорядку щодо проведення масових заходів спортивних, тим паче з дітьми, в нас не передбачено. У нас проводиться досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять п'ятої, це в нас умисне легке тілесне ушкодження. Так, це були глядачі, можна і так сказати. Один з глядачів, якому дещо не сподобалось під час проведення футбольного матчу. Є особа, яка на даний час може бути причепна. Про підозру ще казати рано, так як проводиться ще у нас комплекс експертиз.
Додає, відповідальність за це порушення – штраф до вісімсот п'ятдесяти гривень. Олена Жикалова, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.